Шановні виборці, оскільки ми знаємо, розпочався виборчий процес в 27-му виборчому окрузі, в зв'язку з припиненням повноважень до Бориса Філатова, оскільки його було обрано міським головою міста Дніпро вже нинішнім, розпочалася виборча кампанія, громадянська мережа «Опора», активісти моніторять ситуацію з зовнішньою агітацією, наскільки дотримується законодавство. І завдяки нашій керівнику прес-служби було виявлено ряд порушень. Ми попробуємо зараз привернути увагу правоохоронних органів, викликати 102, засічемо час, через скільки вони з'являться, і далі їм розповімо, в чому порушення, можливо, вони самі знайдуть. А в даному випадку ми бачимо, що кандидат Олександр Тігов, як ми знаємо, 16-го закінчилось висування, і в нього немає вихідних даних. Іду до Верховної Ради, щоб повернути мир в Україну. Ну, ми не знайшли, можливо, нам правоохоронні органи підкажуть, де там, з якого тираж є відповідальний і тому подібне.
Звоним 102. Так, сейчас 16:34. Залишайтесь на зв'язку, кажуть. Доброго дня. Тут ми зафіксували порушення виборчого законодавства, можна патруль викликати? Ми знаходимося біля Макдональдсу, який на кільці на Перемозі. Так, біля Перемоги, на Перемозі.
Напротив заправки Рубікс.
Так, біля заправки.
Рубікс.
Ми зафіксували агітацію зовнішню, і немає вихідних даних кандидата в народні депутати. Так. Ну, на Перемозі, так. Ну, з тієї сторони, там, де заправка. Ні, це зовнішня реклама. Розміщено ряд плакатів різної величини от, біля кільця. Так. Ну, білборди, так називаємо. Лисенко Юлія. Сейчас 16:52. Они ехать, получается, 18 минут.
Мы зафиксировали плакат, который находится нарушение закона Украины про выборы народных депутатов Украины.
Что именно?
Этот человек, Александр Кирис, он сейчас является кандидатом в народные депутаты Украины до 27 года. После того, как он зарегистрировался, он должен размещать, если он размещает в телефоне, то есть агитацию, да, иду в Верховную Раду. Там должны быть исходящие данные. И если эти данные не будут исходящие, то есть тут мы видим вообще никаких данных исходящих. Вот мы видим, есть другие кандидаты, там маленькая черненькая такая свечка, вот тех мы видим.
Я вибачаюсь, а як вас звуть?
Этого товарища нет.
Рядовой полиции третьей роты Валентин.
А ви?
Рядовой полиции Ященко.
Ященко?
Ященко.
Ященко, а як звати?
Є.
Дуже приємно. Мене звуть Вадим Головченко, Юлія Володимирівна Лисенко. Вона от вам пояснила, я вам просто посилання. Тобто я тільки додаток до її слів. Будь ласка, от, я витримку з закону, розділ ви можете паралельно зайти в інтернет, перевірити. Передвиборча агітація. Відкриваємо статтю 69. Матеріали передвиборчої агітації. Частина 7. Друковані матеріали передвиборчої агітації повинні містити відомості про замовника цих матеріалів, установу, що здійснила друк, або вказівку, що друк здійснено з використанням обладнання, що належить партії, її тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск. Ви десь тут бачите? На жаль, ні. Тепер дивимося, от, що Юлія Володимирівна говорила, що виклик, що наступне. Є стаття зараз 74. Зараз, щоб ви зрозуміли. Обмеження, от назва є, обмеження щодо проведення передвиборчої агітації. І частина 23. Забороняється, от частина 23, забороняється виготовлення та розповсюдження друкованих передвиборчих агітаційних матеріалів, що не містять відомостей про замовника друкованих передвиборних агітаційних матеріалів, установу, яка здійснила друк, її тираж, інформацію про осіб, відповідальних за випуск. Ви зрозуміли, так?
Понятно.
Да?
Да, конечно.
Ми б хотіли, щоб ви нас зараз прийняли, і ваша реакція була.
Конечно.
Вы не думали, что у нас уже заангажированная позиция, мы зафиксировали еще и плакат тоже, ну, другого кандидата.
Здесь же, на этом районе.
Не...
На этом районе, но вот там вот ближе к АТБ с той стороны, ну так, к универсалу, короче.
Это ваш.
Не, другой кандидат.
Вы же адрес написали, вы знаете, где он? Знаете.
Не,
Вы в заявлении надо написать, где он находится, возле чего.
Дана адреса? Ну, ми можемо прив'язку взяти до...
я говорю, что другой кандидат.
А, ну ми під'їдемо зараз, ви зафіксуєте, вам же як доказова база фото, відео і так далі.
Где он еще здесь или подали?
Другой стороны.